Дев'ятий раз в Україні буде проводитися зовнішнє незалежне оцінювання. Близько 17 тисяч харків'ян складатимуть іспити. В області працюватиме 76 пунктів проведення оцінювання, а також 8 округів тестування ЗНО у Харкові, Чугуєві, Куп'янську, Балаклії, Ізюмі, Лозовій, Краснограді та Валках. Чиновники обіцяють забезпечити безпеку та надання транспорту для учнів.
Головним управлінням Національної поліції в Харківській області та Державної служби надзвичайних ситуацій України в Харківській області вжити заходів щодо попередження випадків виникнення надзвичайних ситуацій напередодні та у день проведення зовнішнього незалежного оцінювання шляхом обстеження споруд і будівель, прилеглих до пунктів тестування.
Кількість залученого до ЗНО персоналу близько 3000 чоловік. За словами директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти Олександра Сидоренка, оцінювання пройде планово.
Найголовнішими завданнями протягом всіх цих років, які ми здійснюємо зовнішнє оцінювання, ми вважаємо, і я думаю, ви всі згодитеся, ми вважаємо три. Перше і найголовніше, ми зобов'язані забезпечити повну безпеку учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Другою важливою причиною є чітке і беззаперечне дотримання процедури.
Цього року тестування з української мови та літератури відбудеться 5 травня, з математики – 11 травня, історії України – 13 травня. Для всіх випускників загальноосвітніх навчальних закладів результати ЗНО з вище перелічених дисциплін зараховуються як результати державної підсумкової атестації за шкільний курс. Причому українська мова та література буде обов'язкова для всіх. Що стосується математики та історії, кожен абітурієнт мусить обрати самостійно один із них як атестаційний. Крім того, абітурієнт отримуватиме оцінки у двох форматах. Державна підсумкова атестація буде оцінена за шкалою від 1 до 12 балів. 200-бальна шкала застосовуватиметься при зарахуванні до вишів. ЗНО з російської, іспанської, англійської, німецької та французької мов, біології, фізики, географії та хімії учні складатимуть за щільним графіком з 3 по 17 червня. Юлія Ковбей, Володимир Павлов, Вадим Макарюк. Вісті.